Так, друзі, обираю фарбу, зараз побачу, якою фарбою ми запакуємо енергію, щоб вона залишилась в закладочках, в енергозакладочках. Так, друзі, ось такі вийшли у нас запаковані енергії, але це ще не все. Зараз ще трошки попрацюємо над ними. Так, закладки готові, енергії запакували. Друзі, енергії запаковані, фарби будуть сохнути. І подивіться, як буде виглядати така енергозакладочка або щоденник, або в блокнотики енергопоради від ельфів, або кармічні вузли. Ну, мені подобається. Залишу так, щоб ви могли роздивитися. Запаковані енергії. Енергії, які будуть чистити, відновлювати, розв'язувати кармічні вузли, оберігати власника. Отак. Так, вийшло таких 5 закладочок гарнюніх.